Всім привіт! Я Еліна, художник-ілюстратор, і це ваш бонусний майстер-клас. Сьогодні я хочу з вами помалювати таку невеличку, легеньку, гарненьку мишку. Планую мишку на грибочку. У вас буде ось така невеличка підбірка референсів, декілька штучок. Намалюйте те, який вам подобається. Я буду показувати приклад ось цієї мишки на цьому грибочку. Можливо, вам здасться, що це складне, але тут все досить таки просто. Ще один більш простіший варіант – це можна, наприклад, намалювати равлика на грибочку. Можете обрати будь-який з цих референсів або малювати разом зі мною по ось цьому. Я просто зараз собі беру і намічаю композицію. Ви компонуєте до свого скетчбука або листочка, тобто ми не намагаємось намалювати ось тут одразу внизу мишку і промалювати. Ми собі просто малюємо приблизно, де в нас там, наприклад, голова, де ось це тіло. Тобто, по факту, це в нас таких два кружочки. Ось це мишеня, це два кружочки, голова і жопка. А внизу у нас іде грибочок. Ви можете змінити трошечки йому форму для того, щоб це там виглядало якось цікавіше. Наприклад, можете його підукрасити і зробити якось ще. У нас іде ніжка, тут є ось така штучка, я просто не грибник взагалі, тому я не досить таки сильно знаю, як воно там все називається. Тобто ми йдемо від простої форми до складної. Ну, я дивлюсь, що порівняно з референсом, у мене досить таки ніжка вийшла товстенька, тому я її звуджу і не потрібно, я просто витру гумкою. Олівчик в мене досить таки сильно заточений. Я почну малювати, зараз вимальовувати мишку, бо грибочок малювати легко, а з мишкою треба буде трошечки довше повозитись. Тобто в мене є ось тут голова. Я собі намічаю, що тут в мене приблизно знаходиться носик, і очі знаходяться у мишки вище. Тут ми бачимо очі полукруга, і ось тут наше око більше ми бачимо. Носик, вусики, тут тоді мордочка у нас обрізається, шийка, там десь іде лапка, то головка ось так, і тут тільки тут видно одне вушко. Такий прям довгенький.
Тому малюю ось так лапки. Тобто в мене немає задачі зараз там зробити якийсь 3D-малюнок. Це просто скетчик, просто на задоволення. Можете щось збільшити, збільшити вушко, збільшити очі, так, як вам буде більше пасувати. Коротше, чешуйки грибочка. І, в принципі, все. У мене вже скетч готовий. Можна тут взагалі додати ще там якихось, можливо, пару травинок. У мене просто не прямокутна форма, а квадратна, тому я можу, наприклад, тут десь якось поімпровізувати. Хутро я, бачите, не промальовую кожну штучку, я просто показую форму, щоб вона зчитувалась. І тепер я не буду брати гелеву ручку, в моєму випадку, бо гелева ручка тут в мене дуже така шероховатий пір, і воно виходить, забивається ручкою, погано потім пише, тому я буду брати звичайненький, самий простий лінер. І акуратненько зараз буду виводити лінії. Якщо я хочу залишити десь блічки, то я їх залишаю і не замальовую. Бо потім, по факту, крім коректору, я їх нічим не зможу домалювати. Тому залиште мишенятці бліки на очах, це вже додасть цікавості. У них такий полукруглий носик. Я, наприклад, не виводжу кожну лінію, так бачите, ледь доторкаюсь штриховочкою, щоб просто показати форму, як воно виглядає.
Come on now and take my hand. Wanna be free of this heartache, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah.
Бачите, я намагаюся вести лінії не переривчасто.
You never break, you never lie,
І я концентруюсь на кожній лінії, так як це не планшет, <laughs> тут не можна відміняти дії, тому я намагаюсь бути максимально сконцентрованою. Але навіть якщо у вас щось не вийде, це не страшно, типу, повірте мені, у всіх навіть топових художників може щось не виходити, якісь роботи, просто не всі це показують, це нормально, коли щось не виходить. Коли щось пригорає на пательні, коли щось <laughs> потрапила червона шкарпетка в білу машинку пральну, тому, типу, нормально, якщо щось не виходить.
Yeah. I always knew that this would happen, yeah. You would find a
Просто головне, сконцентруйтесь на контурі, ви так тренуєте руку. Навіть тим, хто придбав планшети, у мене проходить курс навчання на iPad, я кажу те, що досить таки добре вчитись малювати на папері так само, як і на планшеті, тому що на папері ви собі ставите руку, ви більше концентруєтесь на тому, що ви робите, бо у вас немає ось цієї можливості щось відмінити.
It's almost like I can't stop, can't stop.
Потім, якщо я захочу зараз малювати тут світло і тінь, робити більш об'ємне, мені потрібно сфокусуватись і зрозуміти, де в мене падає світло, де тінь. Це, в принципі, в нас такий малюнок, який знятий в якийсь пасмурний день. Тут немає якогось конкретного світла чи тіні.
Can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop.
В ідеалі мені потрібно зараз взяти і повитирати олівчик. Але в мене такий тут жирненький хвостик, я можу його або ось так штрихувати, але в нас тут мало місця. Ось так трошечки я просто покажу топологічними лініями невеличкими, що тут може бути більш затемнено. І, наприклад, ось так невеличку штриховочкою я натякаю, що в нас завертається форма в центр і в нас там тінь, там менше світла. Тобто штриховкою теж можна показувати, не обов'язково кольором.
I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind.
Під цими шкарлупочками, я не знаю, як воно називається, теж показую невеличку тінюшку.
Someone said your name had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, 'cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped.
І ось, в принципі, наш малюнок готовий. Якщо ви бажаєте, ви можете підкреслити, наприклад, грибочок, зробивши десь контури товстішими, щоб виділити, щоб не зливалося з штриховкою лінії.
I wanted to escape for a while. I called a couple of friends and we
І не забувайте підписувати дату. Якщо ви подивились і помалювали по цьому уроку, відмічайте мене, відмічайте Elishas Art Original, відмічайте LaCarte.ua, мені буде дуже приємно подивитись, що ж ви намалювали і який референс обрали. І не забувайте підписувати дату, коли ви все ж таки малюєте.
You're mine, you're still mine.